Відправляю всім повітряний цьом. З вами Кадрики. Сьогодні ми прогуляємося Львовом і побачимо його всі найромантичніші місця. А ви записуйте і обов'язково підіть туди з вашою коханою половинкою.
У різних країнах світу цей день святкують по-різному, дарують солодощі, ювелірні прикраси, листівки, влаштовують романтичні побачення, роблять сюрпризи. Святкувати чи ні – особисте рішення кожного. Якщо це для вас можливість провести чудовий день з коханим чи коханою, чому б і ні? Та нагадуємо, що чотирнадцятого лютого також святкують Міжнародний день дарування книжок. Ну гаразд, давайте вже пройдемося романтичними місцями Львова.
Львів – це місто романтики. Це місце, яке огорнуте особливою таємничністю і шармом міських пейзажів, звуків, тіней, легенд та міфів та ще чогось такого, що описати словами просто неможливо, а можливо тільки відчути. Серце Львова можна пізнати у його особливих неповторних вуличках. Ділимося з вами нашою авторською підбіркою романтичних локацій. Тож вирушайте у подорож, адже ніколи не знаєте, де зустрінете свою долю.
Балкон закоханих. За легендою, колись давно у далекому сімнадцятому столітті польський король гуляв площею Ринок. Він подивився на балкон та побачив чарівну дівчину і одразу закохався. Це була донька купця Ядвіга Лужковська. Кажуть, йому дуже сподобалась її усмішка. І з того часу балкон називають закоханих. Хіба ж не романтично?
Неподалік балкона від площі Ринок знаходиться лавка закоханих. Символічно те, що самі мешканці додають цьому місцю значення. Металеві ланцюги тримають леви, охоронці вічного кохання. Вважається, що якщо пара візьметься за руки і сяде на вузеньку лавку, то їхнє кохання триватиме надовго. Можете спробувати.
Місце, яке люблять всі львів'яни – італійський дворик. Тут не лише можна полюбуватися архітектурою, а й смачно поїсти. Дворик знаходиться у палаці Корнятка на площі Ринок шість. В пам'яті ренесансної архітектури діє музей, який дозволяє відвідувачам відчути себе на мить у Венеції або Римі.
В наш час у Палаці Потоцьких проводяться різні зустрічі високопоставлених осіб, конференції, презентації, камерні концерти, а також освідчення. В одному з залів навіть реєструють шлюби, а в інших можна насолодитись красивим інтер'єром та живописом. Палац Потоцьких – одна з найвизначніших пам'яток архітектури кінця дев'ятнадцятого століття в Україні. Тихий і затишний дворик палацу – чудове романтичне місце.
Пройдемо з вами трішки далі. Це фонтан Діани. На жаль, зараз він є закритий і ми не можемо його побачити в оригіналі, так як йде війна, і він мусить бути захищеним. Це один із чотирьох фонтанів, що розміщені по одному на кожному розі площі ринок у Львові. Поряд є культове кафе, де закохані традиційно зустрічаються на каву і на побачення. Дуже зручний орієнтир. Влітку влаштовують різноманітні заходи і навіть уроки танго.
Ще один гарний оглядовий майданчик розташований неподалік головного залізничного вокзалу на площі Кропивницького. Це вежа храму святих Ольги та Єлизавети. На цю вежу можна навіть піднятися і побачити найкращі краєвиди Львова з висоти вісімдесяти восьми метрів. Щоправда, підйом на вежу платний. Часто сюди ходять закохані пари, щоб разом спробувати щось нове або організовувати романтичні побачення на такому чудовому краєвиді.
А ви знали, що є відведене місце для поцілунків? Так, саме воно, спеціальним дорожнім знаком. Знаходиться на терасі однієї з кав'ярень на площі Катедральній. Креативна реклама дозволила кав'ярні швидко стати однією з туристичних принад міста. Як кажуть офіціанти закладу, тут вже не раз були сцени з простягнутою коробочкою, з кільцем і пропозицією руки і серця.
Таких місць у Львові доволі багато, але є локації, які користуються особливою увагою. Той, хто захоче віднайти романтику, завжди її знайде. З вами були Кадрики. Слідкуйте за нашими випусками, тут цікаво. Усім па-па!